Я вас вітаю! Це другий урок стосовно того, що ваша дата народження може про вас розповісти. Давайте сьогодні поговоримо більш про сфери діяльності. Це дуже актуальна тема саме стосовно консультацій, тому що багато людей приходить з нерозумінням, яку сферу обрати, незалежно від того, який у вас вік, де себе реалізувати, на що зробити акцент. Зараз все, що вам потрібно зробити, це вам потрібно порахувати свою дату народження, а саме додати всі цифри числа, місяця і року народження. Наприклад, якщо я народження другого одинадцятого вісімдесятого року, значить два плюс один плюс один, і додаємо рік один плюс дев'ять плюс вісім плюс нуль. У мене виходить двадцять два. Якщо у вас виходить двозначне число, ви його додаєте між собою, два плюс два буде чотири. Число життєвого шляху саме конкретно у мене це номер чотири. І так само робите ви. Поставте це відео на паузу і зробіть ці розрахунки собі, своїм рідним, кому ви там хочете, можливо, дитині, і слухайте далі відео. Якщо захочете, це така буде зараз дуже коротесенька інформація. Якщо буде цікаво дізнатися детальніше, можете записатися на консультацію, підписуйтеся, тут буде багато інформації по нумерології, і або приходьте на навчання. Там ми детально розберемо, там на кожну цифру виділяється дуже багато часу, тому що можна багато що сказати. Якщо у вас вийшла одиничка, да, або дев'ятнадцять десять, або двадцять вісім десять, у вас вийшло один плюс нуль, це також буде одиничка. Що це означає? По-перше, це говорить про те, що у вас є хороший лідерський потенціал, тобто ви дійсно людина, яка такий е- <clears throat> новатор, тобто вас Всесвіт нагородив такими е- неординарними ідеями, бажання проявляти свої лідерські якості. Це ви люди, яким дуже важко підчинятися і дуже важко слухати критику. Через це, якщо ми будемо говорити про сфери діяльності, однозначно вам не підходить, ну як казати, не підходить. Тобто тут залежить від вашої самооцінки. Тобто, якщо є багато страху, невпевненість в собі, невіра в себе, то зазвичай ви обираєте професії, як кажуть, де ви підчиняєтеся. Але все одно внутрішній бунт, він є, ви дуже не любите, коли до вас там вказують, що вам робити, як робити, особливо, якщо це людина набагато з вас молодша або менш досвідчена. От, і в будь-якому випадку вас це може виводити з рівноваги. Тому якщо ви обираєте якісь сфери діяльності, однозначно вам підходять керівні посади або там, де, ну, скажімо так, прораб навіть це <laughs> краще, ніж, наприклад, просто підсобник. Да? <clears throat> В будь-якому випадку, з таким показником Стів Джобс, да, і він, ми знаємо, скільки в нього було труднощів для того, щоб реалізувати свою ідею, да, але він не здався, він вірив в себе, в нього вірили люди, да, і завдяки цьому він досягнув дуже високих результатів, тому що у вас одиничок – це про активність, про цілеспрямованість, про організованість. У вас є лідерські якості, якщо у вас з цим є проблеми, їх потрібно пропрацьовувати, тому що все залежить від того, що було в дитинстві. Але в будь-якому випадку бізнес, сфери керівний, де потрібно керувати чимось, кимось і так далі. Плюс до вам дуже добре може підійти медицина, наприклад, навіть якщо брати таку вузьку, то хірургія, саме винаходити якісь, осваювати якісь нові операції, які інші вважали неможливими. Або, наприклад, у вас є талант, підприємство, яке вже банкрутує, да, вивести його на новий рівень. Ви можете бути хорошим такою людиною, тобто вас напрягає, напрягає рутина, ви можете дуже добре там запускати якісь проекти, продвигати якісь ідеї. Плюс це сфера діяльності, індустрія розваг, тому що у вас є харизма, у вас є потенціал, скажімо так, робити рекламу, да, доносити якісь ідеї іншим людям, і завдяки цьому є можливість реалізуватися. Плюс правління різних госструктур, плюс політика, плюс банківські справи, тобто все-все-все, що пов'язано з такими державними службами. Також ви новатор, первопроходець. Чим би ви не хотіли займатися, не бійтеся йти такими непротореними дорогами, тому що для вас важливо робити щось так, як не роблять інші. Братися за таке, за що інші взагалі не хочуть братися. Да? Шукайте унікальність в своїй справі, в своєму виду діяльності. Покажіть якусь свою ізюмінку. Ви можете навіть брати якісь незакон... незакінчені проекти, виводити їх в плюс, і це ваша сила. Плюс ви, якщо довгий час займаєте якусь таку некерівну посаду, коли ви в підчиненні, то це дає вам, ну, перше, бунт, або друге, розчарування, що я не на своєму місці. І категорично не любите критику. Тобто, коли вас критикують, коли вас не знецінюють, це визиває вам буру таких неприємних емоцій. От, тому важливо на це звернути увагу. Якщо у вас число життєвого шляху получилося двічка, це говорить про те, що ви хороший дипломат, що ви хороший е, переговорщик, да, хороший миротворець, добре розвиненою інтуїцією, тому що число два означає гармонія, рівновага. Це такий дуже важливо людям, в кого вийшла двійка, важливо цей баланс підтримувати в своєму житті, між давати і брати. І в будь-якому випадку ваша основна задача, скажімо так, мирити тих людей, <laughs> які посварені, згладжувати якісь вугли. Якщо ми говоримо про сфери діяльності, ви добре Можете реалізуватися в дипломатії, да, в веденні якихось переговорів, тому що ви інтуїтивно відчуваєте, де або через що можуть виникнути конфлікти і швиденько їх згладжувати. Або, як кажуть, вести переговори для того, щоб ворогуючі якісь сторони, ну, між собою помирити. А що стосується сфер діяльності, це коучинг, це психологія, це нумерологія, да, це все, що стосується духовності, це і йога, і пілатес, і, ну, тобто максимально допомагати іншим людям покращувати своє внутрішнє, внутрішній стан, да, приводити до гармонії. Взагалі вам дуже важливо займатися самим йогою, пілатесом, тобто те, що вас, те, що вас наповнює, те, що вас приводить в ресурсний стан. Ви можете дуже хорошим бути сірим кардиналом, тобто якщо ми говоримо про якісь підприємства, про якісь фірми, про якісь організації, ви не та людина, яка буде стрімитися максимально зайняти руководящу должність, вести там, да, руководити цілим заводом в плані того, щоб запустити цей проект. Але ви можете бути хорошим директором, правою рукою засновника, тому що на вас можна покластися, ви, на вас можна покластися, ви е, всі задачі виконуєте. Тобто людина, яка робить вас своєю правою рукою, знає, що все, що ви робите, там все на мазі. Тобто він може вам дати руководити повністю вашою компанією і уїхати жити взагалі в другу країну, знаючи, що тут все буде добре. Також ви можете бути хорошим сірим кардиналом для свого чоловіка, тому що часто тих жінок, в кого виходить через цифра два, вони є тими вдохновителями для того, щоб чоловіки реалізувалися також в кар'єрі. Дипломатія, да, переговорщики, тобто все, що з цим пов'язано, сфери дуже добре підходять. Плюс високі технології, плюс якийсь там інженер-конструктор, ну, тобто все, що пов'язано з сферою там грошей, це бухгалтерія, це банківська справа, це ну, там, статистика, да, все, що пов'язано з грошима, ви дуже добре можете там також себе реалізувати. Медицина, саме соціальна медична психологія, де потрібно людей ввести в ресурсний стан, екстрасенсорика, цілительство, наставничество, музика, живопись, танці, якесь все, що стосується такого іскусства, да, високого іскусства. Це література, і журналістика, і містика, тому що у вас ну, є такі задатки саме завдяки розвиненій інтуїції, яка є вже у вас всередині. Головне звертати увагу на е, звертати увагу на якісь знаки, на якісь підсказки. Також у вас є вели, вели, хороша здатність до колекціонування, да, якісь колекціонувати якісь цінні речі, які будуть вам, ну, скажімо так, для вас дорогі. Коучинг, психологія взагалі безподобна, нумерологія, навіть таро можете спробувати, все, що зв'язано з цілительством, з розвиненням цього такого шостого чувства. Якщо вас якщо ви отримали трієчку, тобто число життєвого шляху трієчка, це про творчість і самовираження. Тобто ваша основна задача по життю – максимально заявити про себе через творчість, через реалізацію, через е, е, язик, да, тому що всі троєчки, хто для вас дуже важливо вміти гарно говорити. Якщо є з цим проблема, відразу записуйтеся, ставте на паузу і записуйтесь на ораторське іскусство, тому що ваші гроші – це ваш язик, рот, ваші сторіс, ваш блог, ваш... Тобто ви можете бути хорошим продажником, взагалі маркетолог, продажник і все, що з цим пов'язано, ви ідеально, тому що ви вмієте словами говорити, знаєте, як то кажуть, картину пишу. Настільки вас можуть заслуховуватися, і саме головне, все, що ви говорите, люди до вас прислуховуються. І через це, якщо у вас є труднощі з реалізацією, самопрезентацією себе, з цінністю себе, швиденько почніть цим займатися, тому що це є одна із причин, чого вам важко реалізуватися в тій чи іншій сфері діяльності. Плюс до всього це і кондитерська, і ювелірка, і малювання, і дизайн, і музика, і журналістика, і танці, тобто всі-всі-всі такі творчі професії, макіяжі, студії краси і так далі, це ваше. Плюс, е, е, ви, якщо можете виховувати, наприклад, дітей з таким нетрадиційним підходом, своїми якимось такою ізюмінкою. Плюс е, це все, де от промоутери, да, дуже добре, або от рекламщики. В цьому плані ви, як кажуть, не перевершені, і зверніть на це увагу, тому що спектр сфер дуже важливий, дуже великий, але важливо, щоб ви вміли говорити. Це саме великий коньок по вашій даті народження, те, що дано вам, скажімо так, як флешки вже <laughs> при вашому народженні воно є. Якщо з цим є труднощі, якщо в дитинстві з'явилися якісь блоки і вам важко про себе говорити, вам важко себе позиціонувати, то швиденько займайтеся і повірте, у вас відразу будуть багато інсайтів. Що стосується числа чотири. чотири – це така хороша основа, це про созідання, відповідальність, структурність. Тут однозначно, якщо ми говоримо про сфери діяльності, це управління якоюсь добре склавшися бізнесу. Тобто це е, сфери, такі корпорації, да, організації, які, як кажуть, на віка, які, які вже создані, і людина просто прийшла там руководити. Тобто це не ті люди, які, ну, якби можна, але для вас комфортніше, да, руководити саме вже готову організацію, у вас це дуже добре Получається, тому що ви вмієте структурувати, ви вмієте наладжувати якісь такі процеси, і це дуже добре для вашої роботи. Це і адміністрація, це і менеджмент, це бухгалтерія, це сфери навчання, і бі-, ну, і бізнесів, і тобто там, де цінується, знаєте, де немає, де люди працюють на перспективу, да, на довгострокові якісь такі цілі. Також це може бути будівництво, дуже добре підходить будівництво будинків особливо, інженерна діяльність, покупка, продаж, тобто ріелторство, да, купівля, продаж нерухомості, там, здача в оренду, прокат, все, що пов'язане з трудоустройством, з навчаннями, тобто всі-всі-всі ці сфери ви дуже добре можете там себе продвинути, там себе реалізувати. Але саме уязвима ваша частина – це ваша гнучкість. Да? Не хватає гнучкості, важко там пригинатися до якихось змін, до якихось таких йти в ногу з часом. От, і це потрібно пропрацьовувати, наприклад, ходити на якусь йогу, на розтяжку, пробувати сідати на шпагат, тобто працюючи з тілом, ви можете зробити гнучкість мозгів, як то кажуть, да? <laughs> Тобто, і пропрацювання установок, тому що може бути багато тих, які вам заважають продвигатись, наприклад, гроші легким шляхом не заробляються, або що посієш, ти пожнеш. Ну, в общем, багато-багато того, що вам заважає реалізуватись. Тому зверніть, будь ласка, на це увагу. Якщо буде цікаво навчитися більш детальніше, або прийти на консультацію, або записатися на курс. Якщо число життєвого шляху п'ятерочка, тут іменно про адаптацію, про вміння пристосовуватися до тих змін, які відбуваються в житті. Про що це мається на увазі? Тобто всі п'ятерки – це люди, які дуже легкі на підйом, які люблять свободу, які такі, я літаю, я в раю, но не в плані цього, а це дійсно люди, які е, дуже, знаєте, за любий двіж, крім голодовки. Тобто вони готові зразу зібрати там чемодан і поїхати. Це і про сексуальну таку привабливість, да, і про харизму, про вміння адаптовуватися до тої місця, куди ви попали неочікувано, <laughs> і здатність до іноземних мов, що дуже також важливо. Тобто ви взагалі дуже важливо пам'ятати, щоб реалізуватися, треба йти нестандартно по життю, бути легкою на підйом, і ваш великий талант – це багатофункціональність. Да? І це, з одної сторони, це дуже круто, тому що багато чого у вас виходить, але в мінусі це коли я розпиляюся багато на чого і дуже важко зупинитись на чомусь одному. І за цього дуже часто можете починати кидати, починати кидати, нічого не довевши до логічного завершення, і здається, що я ніде не можу реалізуватися. Тут потрібно вже трошки структуруватися і заземлятися. І дуже добре, якщо поруч є людина, яка трошки вас заземляє. Якщо говорити стосовно Сфер діяльності, взагалі, де ви можете реалізуватися, це однозначно турагентство, це однозначно, ну, то есть, орел і решка, да, тобто такі, де багато перед, передвіжень, де багато командіровок, де постійно нема рутини, тобто це не люди, ви не ті, хто будете сидіти двадцять чотири на сім, як то кажуть, в закритому приміщенні, на одному місці. Вам важливо лучше десь їздити на якісь переговори, якісь командіровки, десь щось домовлятися, тобто де є разнообразія і нема таких сильного контролю зверху над них, бо вони не люблять, як стоять над душою. Дуже добре можете ще реалізуватися в шоу-бізнесі, в ораторському мистецтві, да, де тобто вам також не має бути страху боятися публічних виступів, тому що це ваша сила. Юриспруденція, право, політика, госслужба, журналістика, плюс до всього дуже важливо взагалі багато писати, да, ділитися якимись своїми думками. Вот. І що ще можуть бути там торговля дуже хорошо, інвестиційна діяльність також дуже добре. От, і ви дуже гібкі, і вас оце, знаєте, ті тіктоки записувати, тобто <laughs> такі, що, які тренди виходять, які виходять в інформаційному просторі, да, тобто ви вмієте швидко підхватити і швидесенько це все реалізувати, як кажуть, поки волна, да, по волні бігом-бігом піднятися до вершин. Що стосується, якщо число життєвого шляху шістка, це говорить про те, що це про служіння. Тобто ви, якщо ми говоримо про сфери діяльності, можете дуже добре реалізуватися як коуч, як психолог, комерційна діяльність, да, дизайнерське, особливо дизайн інтер'єра, тому що шістка любить комфортно, любить навколо себе все, що було красиво, накрито, засервіровано, да, щоб прийшли гості, гарно обслужити. І через це ви можете дуже класно реалізуватися в дизайні інтер'єра, тому що ви знаєте, як кожна полочка, кожна баночка, кожна там тумбочка, да, буде мати якийсь певний функціонал і буде покращити життя тої людини, які ви будете, наприклад, робити якісь проекти. Соціальний працівник, медичний працівник. Взагалі ви можете дуже добре бути хорошим психологом, наприклад, в якихось соцслужбах, де потрібна підтримка, де потрібно, знаєте, пожаліти, <laughs> обійняти, така, знаєте, мамочка для всіх, якщо беремо якусь організацію, де ви працюєте. Плюс ще радіо, телеведуча, наприклад, також стилістика, ландшафтний дизайн, тому що ви любите коперсати якийсь сад, город і так далі, тобто ви можете теж дуже класно там реалізуватися. Як коуч, да, допомагати іншим людям. І все, де потрібно, де можна, знаєте, створити якусь красу. Це мається на увазі якісь і також ем, студії краси, масажі, візажі, <laughs> ріснички, тобто все те, що робить жінок красивими. Да? І плюс до всього працювати з тваринами також ви можете дуже і дуже добре. Але сфера краси однозначно, вот, і коучинг, психологія, нумерологія, до речі, також, тому запрошую на навчання. Якщо у вас вийшло число життєвого шляху сімочка, це про таку проницательність, тобто це люди дуже сильної глибини, це люди, які дуже сильно поринені всередині себе, дуже багато хто вас може не розуміти, що взагалі у вас всередині твориться, тому що снаружи ви можете бути веселою, комунікабельною, але всередину, в душу запускаєте дуже мало людей. Знаєте, стоїть такий сильний-сильний фільтр, і не всі знають, що взагалі там у вас твориться. А ви любите все таке тайне, неізвідане, через це ви можете хорошим бути розвідчиком, <laughs> тому що ви дуже наблюдательні, тобто ви можете побачити такі детальки, які взагалі інші люди навіть не звертають на це увагу. Да, і через це і мало говорите, і дуже багато чого замічаєте, через це у вас може дуже класно получитися саме в розвідка, детективні агентства, до речі, писати книги детективи дуже круто, містика, маг, колдуни, ну тобто магія, тому що у вас є здібності, саме інтуїція дуже сильно підвищена, да, висока інтуїція, екстрасенсорні здібності, плюс дуже сильна підтримка роду, і ви можете, там треба дивитися, звісно, всю вашу програму, але однозначно тайне таке неізвідане вас дуже і дуже до себе, ну, як кажуть, привлікає, да? Тобто все одно е, щось там, таро, до речі, нумерологія, астрологія, дуже круто. Все, що пов'язане з езотерикою, з цілительством, для вас це ідеальні, ну, ну, сфери. Плюс ви можете бути хорошим критиком, тому що <laughs> ви говорите все, як є, ви замічаєте дуже багато деталей, але не кожен готовий таку критику пережити. Да, через це, як хто до вас звертається, це сміливі люди, тому що ви не завжди підстроїтесь під те, що хоче почути людина, ви говорите те, що ви дійсно бачите. До речі, дуже добра сфери навчання, саме що стосується математика, хімія, археологія, там, історія, да, ви можете там добре реалізуватися. Плюс це все, де треба якісь точні розрахунки, аналізи, де потрібна така усідчивість, тому що ви можете часами робити якусь роботу, ви не боїтеся якусь таку, ну, як кажуть, однообразну роботу. Вам дається задача, але вам не, ви не важко там, де треба дуже швидко щось зробити. Ви не про швидкість, ви про якість, але, ну, довше, медленніше, але якісно. Юриспруденція, да, криміналістика, ідеальні сфери. Плюс, як я казала, ви можете писати детективи, тобто писательство. Взагалі я вам рекомендую з собою завжди мати якийсь блокнотик, ручку, тому що у вас великий поток думок, які дуже швидко забуваються. Тільки якась ідея у вас приходить, моментально записуйте, це буде ваш коньок, тому що перечитуючи, потім ви будете шоковані, скільки класних ідей до вас в голову приходить. Експерт, наприклад, в мистецтві. Ви можете бути хорошим там експертом в цій плані, бухгалтерія, статистика, дієтологія, хірургія, мікрохірургія. Вот. І психологія дуже круто також вам зайде, езотерика, целительство, я вам говорила, тому ви можете дуже класним стати нумерологом, там, астрологом, тарологом, тому що ви можете там заходити в саму-саму суть, і це дуже круто. Що стосується тих, хто отримав цифру вісім в сумі вашої дати народження, вісімка – це заточка на бізнес, на гроші, на... Це плюс кармічне число, да, і це говорить про те, що ви дуже будете хорошим руководителем, хороший підприємець, людина, яка дуже добре може розбиратися в політиці, в розвідці, в військовій справі, все, що стосується государ... державних структур, все стосується фінансування і кредитування проєктів, да, все, що відноситься до кредитів, до нерухомості, до біржі, до інвестицій, до торговлі, знаєте, таких особо крупних розмірів, до психоаналітики, медицина, особливо коли нові способи лікування якихось нових захворювань або нові методи лікування вже захворювань, яких є, щось нове вводити. Також ви можете дуже добре реалізуватися в історії, там, в режисурі, журналістиці, писательстві також дуже добре можете. От. І професійний спорт, бізнес, тобто ви таке, у вас є заточка на бізнес, і ваш великий такий потенціал, у вас є чуйка, де знаходяться гроші, де ваші гроші, і ви знаєте, куди, знаєте, інтуїтивно відчуваєте, чи потрібно вкладати туди, чи не потрібно. Це дуже класно. Але пам'ятайте, ви маєте підтримувати баланс між матеріальним і духовним, це раз. І в вашому випадку якась десятина від ваших доходів має сплачуватися благодійність. Це може бути грошима, це може бути безкоштовна послуга якась, ну і так далі. Да? Тобто обов'язково, щоб був оцей баланс, ви можете уходити в перекос, сильна заточка на заробіток грошей і уходити в трудоголізм і так далі. Це не є правильно, тому що буде блокуватися гроші. Якщо у вас отримали число життєвого шляху дев'яточка, це про гуманізм. Це ви дійсно людина з широкою такою душою, всіх люблю, всіх <laughs> готова спасти весь світ, нікого не можу пройти мимо. І при цьому ви досить така вмієте сострадати, вмієте підтримувати, всіх пожаліти. Через це ви унікальний просто <laughs> незамінний працівник в соціальних службах, особливо де потрібна психологічна підтримка, дійсно, де потрібна гуманітарна допомога, це багато волонтерів.
Да, це про глобальні масштаби. Тобто ви маєте розуміти, що от, працівник О О Н, тобто <laughs> можете, так як кажуть, ставити собі цілі на якісь глобальні проекти, тобто це те, що з роками буде допомагати там всьому світу, наприклад. Плюс це юриспруденція, плюс це державні служби, плюс це проект якогось міжнародного масштабу, також це подорожі. Саме це пов'язано з багатьма странами, культурами, тому що вам дуже цікаво, там, може цікавити дуже це. Потім екологія, тому що спасати землю, потім все, що пов'язано там з тваринами, з бездомними людьми, тобто все-все-все, що стосується благотворительності, дуже добре. І духовна діяльність однозначно, ви можете, тому що у вас дуже сильне духовне начало, і це говорить про те, що все, що стосується цілительства, духовних практик, йоги, медитації, психології, це однозначно ваше. Тому максимально, максимально дозволяйте собі поринути це. Плюс нумерологія дуже класно саме з ціллю допомагати іншим знаходити себе, тому запрошую вас на навчання. Я сподіваюся, що ця інформація була для вас цікава, корисна, буду вдячна вам за зворотній зв'язок, але в будь-якому випадку це така мацюпусінька частиночка, один відсоток від ста того, що буде на навчанні. Якщо вас цікавить програма, цікавить деталі, пишіть мені обов'язково і я розповім. Повірте, воно варте уваги. Дякую за увагу і пишіть <clears throat> свої, свої думки стосовно отриманої інформації.